Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Нумограй. Мене звати Олексій.
Мене Катерина.
І сьогодні ми розкажемо та покажемо, як грати в настільну гру Володар Перснів. Дуель за Середзем'я.
Так, в цьому відео ми зосередимось на підготовці, правилах, наших думках, враженнях, а в наступному відео ви вже зможете ознайомитись з нашим нумограйчиком.
Тож не забувайте підписуватись, щоб не пропустити наступні відео. А ми поїхали!
А ми починаємо.
Що ж, почнемо з підготовки. Одразу скажу, що тут неможливо виграти переможними балами, їх тут в принципі нема. Тут є тільки три варіанти перемоги, тому детальніше зараз розкажемо. Для того, щоб почати партію, ми підготовлюємо наше поле, виставляємо його в центрі столу. Далі ми визначаємо, хто за кого буде грати. Припустимо, Катя буде грати за братство, я за Саурона, тому Катя отримує башні та воїнів за братство, в мене, відповідно, за Саурона. Далі ми виставляємо трек походу. Дуже прикольна штука, отак рухається.
І вершник теж так.
Так.
Уі-уі-уі-уі.
Це Нізгул. Потім ми викладаємо тайли регіонів, три штуки, всі інші в стосі до лілиць, та викладаємо карти першого епізоду ось по такій схемі. Другого і третього епізоду там інші схеми будуть, ми їх не будемо показувати, на прикладі першого епізоду покажемо. Далі кожен гравець отримує монети, той, хто грає за братство, 3 монети, той, що за Саурона, 2 монети. І всі інші монети ми кладемо в банк. В принципі, по підготовці, <laughs> по правилах це все, так, звісно. <laughs> По підготовці це все. Ще єдине забув сказати, що ми кладемо по 2 воїни за Саурона і за братство на карту. 2 за Саурона в Мордор і 2 за братство в Арнор.
Також ми ще готуємо ось ці жетончики.
А, точно. Ще жетони вільних народів забув сказати. Кожного жетону у нас по 3, тому ми їх
Між собою так перетасовуємо.
стосами кожного народу готуємо і кладемо 7 штук, от сюди розкладаємо. Карти другого і третього епізоду поки що участі в грі не приймають, тому вони залишаються в сторонці.
Гра буде тривати 3 раунди. Перший раунд одна колода, відповідно на другий, на третій раунд у нас інші колоди карт. Вони більш продвинуті, якщо можна так сказати.
Варто зазначити, що карти розділів першого розділу розкладаються і 3 залишаються зайві. Це так і потрібно, і вони йдуть в скид. Тобто ми можемо з ними взаємодіяти протягом гри. Є тайли регіонів, які дозволяють взяти нам карточку зі скиду, тому оці 3, які залишаються в кожному розділі, вони будуть залишатись, ми їх відправляємо в скид і в майбутньому можемо їх взяти. Тобто вони не вилучаються з гри. Перейдемо до огляду ходу. Гру починає гравець, який грає за Саурона, тому він може зробити одну дію з двох можливих. Або взяти карточку розділу доступну, або взяти тайл регіону. А спочатку тайли регіонів потребують багато умінь, тому ми їх не можемо взяти.
Почнемо з того, що ми можемо взяти карточку розділу. Тож, я перший гравець, я, наприклад, беру карточку ось таку, сіру. Сірі карточки – це в нас ресурси. Після цього мій хід завершується і ходить наступний гравець, тобто Катерина, яка грає за братство, в неї так само є дві можливі дії: взяти карточку розділу або взяти тайл регіону.
Давай, наприклад, я беру цю карту, щоб продемонструвати, якщо я беру цю карту, то в нас відкривається ось ця. Вона не прикрита іншими картами, тому вона стає доступною, і ти її можеш придбати, відповідно, в свій хід.
І коли ми беремо карточку розділу, ми її можемо або собі в ігрову зону покласти, тобто придбати, або продати. Вартість кожної карточки, яку ми продаємо, дорівнює розділу, в якому ми граємо. Тобто в першому розділі кожна карточка буде коштувати одну монету. Тобто я її можу продати і взяти з банку одну монету. Або побудувати. Я в даному випадку її побудував, тому що це уміння, вони нам знадобляться для того, щоб в майбутньому будувати всі карточки. Тому що в першому розділі більшість карточок безкоштовні. Далі вони будуть щось коштувати. На прикладі ось цієї я покажу, що щоб побудувати цю карточку, в нас потрібно, щоб було отаке уміння. Тобто кулачок синенький, тоді ми тільки зможемо її побудувати. Або за кожну відсутню у нас, за кожний відсутній знак уміння ми мусимо сплатити одну монету. Тобто ми її можемо побудувати, скинувши монету або маючи ресурс кулачка оцього.
Ось такий, так.
Так.
Але в нас його нема, тому якщо хтось захоче придбати, то мусить скинути монету.
Також варто зазначити, що є пов'язані картки, їх можна будувати безкоштовно, якщо, наприклад, я маю в себе побудовану ось таку карточку, і в мене тут знак, не знаю, що це таке, рюкзак, наприклад. Якщо в майбутньому тут буде лежати карточка, яка отут має знак рюкзаку, але вона коштує одну монетку, то я можу її побудувати безкоштовно, тому що вони пов'язані. Я маю цю карточку з цим знаком, тому я ось таку карточку з цим знаком можу побудувати безкоштовно. Тобто я цю монетку не плачу, я її будую безкоштовно собі.
Тобто, якщо я її купую, у мене нема цього так пов'язаності, я маю витратити одну монетку за її придбання, а Олексій за рахунок того, що має, ну, ми це називаємо ще ланцюжок у нас, по ланцюжку, так, то він може придбати, не витрачаючи на то одну монетку.
Так, по ланцюжку. Так.
І таких карток доволі багато, ви можете побачити ось на зелених, на синіх картках вони вимагають ось цього пов'язаності, не вимагають, а вони можуть бути побудовані за рахунок цієї пов'язаності безкоштовно.
Так, ну і друга дія, можлива, це взяти тайл регіону. Ми його можемо взяти тільки тоді, коли ми маємо всі оці уміння в нас ось тут в ігровій зоні. Або ж знову ж таки, за кожне уміння, якого в нас немає, ми мусимо сплатити монету. Коли ми беремо тайл регіону, ми виконуємо всі бонуси, які зазначені нижче на тайлі. На даному тайлі, наприклад, ми маємо сплатити вартість за кожну башню, яка в нас стоїть уже на полі.
Перша виходить безкоштовно, ми її коли беремо. Перша безкоштовно, тому що наших башт немає на полі. І далі виконуємо те, що тут намальовано. Ми ставимо одну башню і одного воїна в цей регіон. Це Гондор. Тобто ми ставимо сюди башню і давайте так буду класти, щоб вам було видно, і одного воїна. І далі ми виконуємо два переміщення. Я про це ще не розповідав, але ці два кільця, це значить те, що я граю за Саурона, я переміщуюсь на дві поділки треком переміщення.
На майбутнє, так, це.
І все, цей тайл залишається в мене. В майбутньому, якщо я захочу ще один тайл взяти, то я сплачую знову ж таки всі ресурси, які тут зазначені, або вони в мене є, або я сплачую по одній монеті за кожен. І виставляю башту і три воїна в Роган. Також в мене, так як є в мене вже одна башня, я сплачую одну монету за те, що в мене є одна башня. Таким чином.
Варто зазначити, що тайли ці не доповнюються в кожній з епох, вони будуть додаватися так при кожній наступній
Так, тільки на початку наступного епізоду.
розділу. Так.
Так, наступного розділу. Тому якщо ми розбираємо їх всі, то нові з'являться тільки в другому розділі. Але в першому навряд чи ми їх всі купимо, тому що вони доволі дорогі.
Так, ресурси. Це на майбутнє, що, скоріш за все, в другому, в третьому розділі може бути така ситуація, тобто ринок одразу не поповнюється.
Так, таким чином ми ходимо по черзі доти, доки в нас не закінчаться карти розділу. Коли закінчиться остання карта розділу, ми готуємось до наступного. Просто беремо стос розділу номер 2 і викладаємо по схемі, яка зазначена в правилах.
І в пам'ятці. Пам'ятка також іде в коробочці.
Ні, на пам'ятці немає розкладки.
Нема, так?
Є на коробці збоку, тут якщо зняти кришку коробки, там збоку є.
Ага. Угу. Ну, знайти можна в декількох так місцях.
Так.
Можна проговорити про карти, які бувають їх види. Давай почнемо з оцих на сіренькому тлі.
Так, на сіренькому тлі це сірі картки, вони нам, грубо кажучи, дають ресурси.
У нас їх 5
Символи, в нас є 5 символів: хитрість, сила, сміливість, знання та лідерство. І всі ці символи нам необхідні, щоб купувати інші картки розділів або щоб купувати тайли регіонів. Далі в нас є жовті картки, які нам просто приносять монети, сині картки, які дозволяють нам рухатись треком по ходу. Далі зелені картки, які відповідають за народи Середзем'я. Тут цікаво, що коли ми збираємо сет з двох однакових зелених карток, наприклад, дві люльки ми в себе збираємо, то ми беремо два верхніх тайла з відповідним знаком, дивимося їх у відкриту, це не таємниця для суперника. Один вибираємо, залишаємо собі, інший повертаємо горілиць в той самий стос.
Долілить.
До лілиць, так, до лілиць. Доволі прикольні тут бонуси.
Їх на всі важко запам'ятати одразу, але на пам'ятці вони всі вказані, тому можна підглядати і дивитися, що вони роблять. І якщо ви вирішили перемагати саме зеленими картками, то дуже багато плюшок від них ви отримаєте. Далі, червоні картки.
Також можна зібрати сет з трьох, перепрошую, що я тебе перебила.
А, так. Сет з трьох забув.
Наприклад, ми зібрали всі ці три люлька, молоточок і, не знаю, якась колба, так.
Колба.
Тоді ми раз за гру
Так, ми раз за гру можемо взяти по кожному тайлу вільних народів тих самих знаків, які ми зібрали, один з них вибрати, два повернути. Але зазначу, що це можна зробити раз за гру, і як так, момент, коли ти береш третій знак різний.
в момент, то, да.
І на мою думку, це краще робити в кінці грі, тому що в третьому розділі з'являються більш читерні, так сказати, ці жетони, тому...
Такі плюшечки, да. Угу.
Але це вже кожен як захоче, є така можливість один раз за гру зробити. Далі, червоні картки відповідають за наше поле, грубо кажучи. Ми коли беремо червону картку, на прикладі цієї, ми мусимо поставити одного нашого воїна в якесь місто, або синє в даному випадку, або в чорне. Тобто Ліндон або Арнор. Наприклад, якщо Катя бере оцю карточку собі і ставить одного воїна, наприклад, в синє. Якщо тут нікого нема, нічого не відбувається, сутички ніякої нема. Але якщо вона вирішує поставити, ну, представимо, що в Мордор, так, їй треба поставити, то коли вона ставить свого воїна в Мордор, і тут є мої воїни, відбувається сутичка, і по одному воїну забирається. І таким чином сутичка триває доти, доки не залишаться воїни одного гравця. Тобто, якщо б Каті треба було поставити двох, і тут два мої, то ставиться перший, забираються ці два, ставиться другий, і ці два теж забираються, і тоді в Мордорі немає воїнів, і він вважається не зайнятий ніким.
Але якщо я поставила більше, ніж твоїх, то
Так, якщо б ти три поставила, то по два наших би прибралось, один твій залишився.
так.
Так, далі фіолетові картки в нас ще є, але вони з'являються тільки в третьому епізоді, чи в третьому розділі.
Можемо ось я тобі їх підготую.
Так, ну там просто якісь дії, наприклад,
Тут же, бачите, те, про що ми казали, вже дуже багато ресурсів потрібно, саме тому їх потрібно набирати, скажімо так.
так, картки ці умінь треба набирати, тому що тут, наприклад, три сердечка і корона треба, щоб взяти цю карту. Або за кожен заплатити.
Ну, або монет так багато.
Так, ну ця картка що каже? Що ви прибираєте одного воїна суперника з поля ігрового і також прибираєте в банк в нього дві монетки.
А це означає ці стрілочки переміщення. Ви можете, наприклад, звідси перемістити воїна сюди, цього, а цього сюди. Два переміщення є, але тільки по з'єднаним містам.
То
Тобто ви не можете звідси сюди перемістити, тільки по з'єднаним, звідси сюди. Можна одного двічі перемістити, можна двох по одному разу перемістити.
наче всі типи карток ми охопили з такого, що може бути.
Так, всі типи карток, але головне, я забув сказати, як ми можемо перемогти. Ось до цього ми і підійшли. Перший варіант перемоги – це похід персня. Якщо той, хто грає за братство, доходить до Мордора і знищує перстень, ось так, то братство перемагає, тобто той гравець, який грає за братство, перемагає. Або якщо назгули Саурона наздоганяють Фродо, ось так, то тоді Саурон перемагає.
Також, поки ми не відійшли від цього треку, варто зазначити, що при деяких переміщеннях є бонуси, які можна використати.
Так, перший бонус це... Ну, вони однакові, до речі, щодо братства, що у Саурона. Перший бонус – це отримуємо монетку одну. Другий бонус – виставляємо одного воїна. Третій – робимо ще один хід одразу. І четвертий – прибираємо одну башту гравця.
Тому стратегічно можна дивитись, коли вигідно розіграти отримати ці бонуси. Вони також додають прикольних таких стратегічності в цю гру.
Другий варіант – підтримка вільних народів. Коли ми збираємо зелені картки, ми можемо виграти, назбиравши 6 різних карток.
Типів. 6 різних типів карток.
Так, 6 різних оцих знаків. Тобто тут 3 і ще 3 різних. В принципі, ось всі вони вказані, 7. Якщо 6 з них ми назбираємо в себе таких зелених карточок, то ми одразу перемагаємо. Також в одному із цих вільних народів є джокер, тобто він заміняє будь-який тип цієї зеленої карточки, тому можна зібрати 5 зелених плюс той джокер і виграти. Далі, третій варіант перемоги – це завоювання Середзем'я. Якщо ми будемо присутні в кожному з 7 регіонів, ми одразу перемагаємо. Не обов'язково, щоб там були всі воїни ваші. Може бути така ситуація, що, наприклад, тут моя башня, а воїни Катерини. Ось так. Але я тут присутній, тому я присутній в цьому регіоні. Наприклад, в мене тут башня, тут, а тут воїн. І тут я, наприклад, Катю вигнав, і в мене тут теж воїн лежить. Все, я присутній в всіх регіонах. Тут тільки я, тут моя башта, теж я присутній, тому я одразу перемагаю по завоюванню Середзем'я. Таким чином, три варіанти перемоги, так, по треку, по народам і по завоюванню Середзем'я. Але якщо ми дограли третій епізод до кінця і ніхто не виграв жодним з методів, що я назвав, то тоді відбувається наступним чином. Перемагає той гравець, який є в більшій кількості цих регіонів. Тобто, наприклад, я в 4, а Катя в 3, тоді я одержую перемогу я, тому що я займаю більшу територію. Що ще я забув сказати?
Та наче все, якщо раптом щось забули, то коли будемо грати, ми про це згадаємо і обов'язково наголосимо.
Так.
Можемо, в принципі, прийти до наших вражень.
Так, ну почни, а я поки подивлюсь, що я нічого не забув. Підстава.
<laughs> Я хотіла з тобою поговорити <laughs> про цю гру.
Ну, добре, добре.
Давай мені коробку.
Добре, я можу почати, тому що я доволі люблю «7 чудес дуель».
Я теж люблю.
Ви не могли не помітити, що вони дуже схожі. Ми дуже багато партій награли, як і з Катєю, так і з Вовою, з другом. Ми теж робились дуже часто, і в нас своя там статистика перемог. Тому я можу сказати, що мені ця гра дуже сподобалась. Вона в мене точно на рівні «7 чудес дуель». Мені в ній сподобалось, що тут немає очок переможних, що тут немає можливості виграти очками, немає можливості затягувати гру до кінця, щоб перемогти очками там в кінці, якщо ти назбирав синіх карточок. Тут в будь-якому випадку треба перемагати якимось з варіантів, і це дуже прикольно. Тут потрібно контролювати багато всього одразу, щоб не програти супернику якимось одним зі способів перемоги. Також мені сподобалося те, що якщо Фродо рухається, то Нізгули рухаються разом з ним. І тут неможливо ніяк зробити так, щоб Фродо порухався в іншу сторону, як в Seven Wonders Duel, там, де трек війни, і ми пересовуємо його туди-сюди. Тут якщо Фродо рухається вперед, то єдина можливість його зупинити – тільки не давати йому сині карточки. Це теж доволі таки стресове і, ну, потребує дуже багато міркувань, як походити, що взяти, щоб та чи інша карточка не дісталась супернику.
Хочу сказати, що гра дуже стратегічна, і якби мене спитали, яку б гру я все ж таки порадила Seven Wonders Duel чи Володар Перснів Дуель за Середзем'я, я би замислилась, адже в них багато схожого, але в них насправді відчувається і багато різного. Так, механіка одна, творці одні, але все одно вона відчувається геть по-різному. Тому, можливо, в якомусь такому моменті мені битва за Середзем'я, дуель за Середзем'я більше навіть сподобалась, ніж Seven Wonders Duel, або тому, що ми все ж таки багато награли, бо у нас дійсно була з Олексієм своя статистика, хто скільки перемагав, ми багато робились і з доповненнями, і без. І це гра така, що вона не набридне, і, як на мене, і та, і інша коробочка, вона не буде програшним, якщо ви граєте вдвох, це просто ідеально. А там же ви дивіться по сеттингу, яка більше вам зайде. Бо тут все ж таки відчувається тематика, там теж відчувається тематика, вони різні все ж таки. Чи варто мати дві коробочки в колекції? А чому ні?
Ну, я б хотів би.
Так, якщо у вас є можливість придбати дві, я би радила дві, бо все ж таки, я ж кажу, вони трошки по-іншому відчуваються. Мені гра також сподобалась, в ній дійсно треба дуже багато контролювати. Це не така, знаєте, Це не для мене не категорія ігор, в якій можна почилити після роботи. Тут все ж таки треба сісти, подумати і сподіватися, що ти дійсно нічого не упустив, бо деталі все ж таки багатько.
Так, якщо ще порівнювати з 7 чудес дуель, що мені в цій сподобалось, що тут менше варіантів ходити двічі разів поспіль. Тому що в 7 чудес дуель, якщо тобі пощастить на виборі чуд, і ти можеш собі взяти 3 чуда там, де ти ще раз ходиш, то дуже важко щось тобі зробити, щоб ти там не взяв, наприклад, ті ж зелені картки.
Угу.
Тому що в тебе є 3 повторних ходи, і все, ти, можна сказати, переміг. Тут такого нема, тут ось бонусних є повтор, що у Фродо, що у Саурона, і плюс, здається, ще одна на жетоні.
Чи можливо тут? Ну, тобто, на що ні, да?
Ні, на жетоні вільних народів є ще повторний хід, і все. Це, здається, всі повторні ходи. І тут набагато простіше прорахувати, стратегічно продумати, як ходити, ніж в Seven Wonders Duel. Тому
Ну, не знаю, чи простіше. <laughs> Все ж таки, ну, вона не настільки проста, як може там здатися, але так, я з тобою погоджуюсь, що там дуже читерно бувало, коли виходять ці повторки, і ти розумієш, тут, наприклад, лежить три повторки, перша людина забирає дві, і все, і ти вже нічого не можеш з цим зробити, і виграти буде важче.
угу.
Тут трошки по-іншому. Ну і в цілому їх будуть багато ще порівнювати, але все ж таки вони різні. Сеттинг один, механіка одна, точніше, сеттинг різний, і, ще раз повторюсь, обидві заслуговують уваги.
Механіка одна.
А придбати і ту, і іншу гру ви можете за посиланням під цим відео на нашому сайті numograi.com.ua. І, власне, будемо закінчувати. В наступному відео ми продемонструємо вам ігровий процес.
Ех.
До зустрічі!
Пока.
Пока!